Примерно где-то без двадцати шесть молния ударила, там и началось возгорание. Ну а дальше что начали эвакуировать людей.
Цей понеділок виявився фатальним для жителів п'ятиповерхівки по Першотравневому проспекту тринадцять А. Покрівля будинку загорілася від удару блискавки. Очевидці розповідають, зайнялося миттєво, полум'я швидко ширилося по даху. Ось ця жінка ще одна очевидиця події. Теж бачила, коли блискавка вдарила по будинку. Одразу викликала рятувальників. За словами Олени, надзвичайники не поспішали на виклик.
Проходит пять минут, никого нет, десять минут. Извините, тут пожарка вот она стоит, да, каланча, все мы знаем. По Шевченко мне здесь десять минут до каланчи идти, ехать здесь две минуты. После скорой через двадцать минут приехала пожарная машина, первая бригада приехала через двадцать минут.
Натомість в головному управлінні Де Ес Ен Ес запевняють, як тільки но надійшло повідомлення, машини відправилися на Першотравневий. Для гасіння задіяли всю наявну в Полтаві пожежну техніку.
Було вогнем знищено п'ятсот метрів квадратних покрівлі даної будівлі, пошкоджено квартиру. Рятувальники працювали оперативно, злагоджено над ліквідацією даної події.
Від пожежі постраждало вісімдесят шість квартир, найбільше у шостому, сьомому та восьмому під'їздах.
Щитовая все целое, все электропровода целые, все целое. Так что мы надеемся, что сейчас уже ее и подключат электрику.
Одна квартира на п'ятому поверсі була охоплена вогнем, решта залиті водою. Зі стелі стікає вже більше доби. Люди підставляють посуд, аби вода не пішла на нижні поверхи.
Сейчас нам самая большая допомога нужна, чтобы вычистить и хотя бы как-то закрыть какими-то брезентами, там, рубероидом или что-то, чтобы дальше квартиры не текли. Вот. И потом восстанавливать крышу.
Міська влада осторонь не стоятиме, запевняє заступник міського голови Віталій Нікіпєлов. Нині вирішується питання про залучення техніки для вивезення сміття. Разом з надзвичайниками та іншими фахівцями оглянули дах. За попередніми підрахунками, збитки сягають одного мільйона.
Перший крок – це виділення матеріалів з матеріального резерву міськвиконкому для відновлення даху. Можна закрити плівкою, яка, яка теж передбачена в матеріальному резерві, щоб не було протікання. Ну, розпочинаємо від прорахунку кількості необхідних матеріалів і вирішення цього питання.
Постраждалі в свою чергу звернулися до облдержадміністрації та Кабінету міністрів з проханням допомогти фінансово, оскільки самотужки О С Б Б не справиться з наслідками пожежі.